Мої вітання! Давно не робили огляди, та час настав. Сьогодні ми познайомимось із наплічником від польського бренду Texar, модель Camper на 60 літрів. Та перед тим, як розпочати, пропоную підписатись на наш канал, якщо досі цього не зробили. Вімкнути дзвінок, аби не пропустити нові відео, і, звісно, лайкнути та поширити ролик, аби більше людей його переглянули. Ну і звісно, про наші сторінки у соцмережах також не забуваємо. Там можна простежити за акціями, до прикладу, про безкоштовну доставку новою поштою при замовленні в нашому магазині. І не тільки ця інформація. Тому підписатись у Інстаграм, Фейсбук та телеграм-канал Strikeshop завжди гарна ідея. Ну і перекинути гроші у фонд «Повернись живим», аби наші захисники продовжували отримувати корисні речі, буде гарним рішенням. Звісно, по можливості. А тепер повертаємось до наплічника, який, як і багато з подібних, має стропи моллі, на частину з яких уже додані підсумки. Цим нікого не здивувати, але що мені сподобалось, це задній підсумок, бо його можна використовувати окремо. Просто приєднавши регульовану лямку, отримаємо повноцінну сумку з різними варіантами підвісу. Має 4 кишені, 7 відділень та 2 відділи для олівця чи ручки. Але головне тут не перераховане вище, а рішення при аварії, а саме ручка з фастексами, яка у разі виведення блискавки з ладу трохи та притримає кишені. І зроблено подібне не тільки на цьому підсумку, а й над головними відділеннями наплічника. Та там же 4 точки, що підстрахують у разі виходу з ладу бігунка, що, як на мене, крутяк. Загалом блискавка працює м'яко, та про всяк випадок гарне рішення, бо у польових умовах навряд десь знайдете ремкомплект чи точку ремонту. Підсумок має з трьох сторін стропи молля для додаткового спорядження. Віряни церкви свідків мультикаму уже почали щось друкувати на невідповідність відтінків. Для вас є цікава деталь, яку особисто я дізнався під час підготовки до цього відео. Так от, мультикам – це бренд, і він запатентований за відтінками кольорової схеми та розміром плям. Тому дуже дорого буде робити саме його, адже адвокати тільки й чекають, коли хтось захоче його повторити. Та питання стоїть наступне.
Навіщо платити більше?
З обох сторін маємо додаткові знімні підсумки, що самі закріплені за допомогою молі й мають на собі також ці ж кріплення, що дозволять закріпити при необхідності на них щось іще. Додатково закріпити та стягнути їх ми можемо за допомогою вшитих строп з фастексом. Переходимо до самого цікавого – вміст наплічника. До слова, загально він вміщує 60 літрів. Це разом з підсумками. Має два відділення, у головному кишеня під гідраційний резервуар.
який фіксується за допомогою регульованих стропах з фастексом та можливістю закріпити сам шланг біля вихідного отвору у верхній частині наплічника та вивести назовні. Окрім цього, два сітчастих відділення з блискавкою. Друге за розміром відділення має кишеню відкритого типу. І третє знаходиться ззовні і має немалий простір для спорядження. Перше і друге відділення мають бігунок з обох боків, що також вплине на зручність користування. Ну і молле по периметру ми можемо побачити і навіть начепити те, що нам буде потрібно. Резюмуючи, хочу додати, що вироблений він з міцного та стійкого до зношення поліестеру щільністю 1000 ден'є, м'якої та що дихає 3D-сітки на спині, має грудний та поясний ремені, що фіксуються фастексом і можуть розосередити навантаження, також оснащений регульованими плечовими рамками по вертикалі. Це зручно, він легкий, його вага всього 2 кілограми. Не знаю, як ви, а у мене виникло стійке бажання замінити свій наплічник. Піду збирати гроші, не прощаюсь з вами, а кажу до нових зустрічей. Разом до перемоги і, звісно ж, ready for strike!